Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами я, Жорік. Сьогодні будемо знайомитися з вами з електрошокером у вигляді ліхтарика від китайського виробника компанії WEI SHI, модель ZZ-2013. Поставляється пристрій в картонній коробці темно-синього кольору з зображенням пристрою. В комплект поставки входить інструкція на англійській мові, адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт, а також сам пристрій. Значить, користуємося підзарядкою наступним чином. Вмикаємо в гніздо підзарядки штекер адаптеру, а також вмикаємо в розетку вилку. Достатньо цілком 3 годин для того, щоб даний пристрій підзарядився повністю підзарядився. Діод червоного кольору після вмикання в розетку не змінює свого кольору, тому не звертайте на нього увагу, тільки дивіться, якщо у вас буде не зломана, точніше не функціонуюча розетка, то у вас цей діод просто-напросто не загориться. В інших випадках діод загоряється. Їдемо далі. Корпус пристрою виконано зі сплаву алюмінію, дуже надійно, дуже якісно, немає ніяких щілин, скрипів, все дуже на високому рівні. Електроди виконані в формі корон на верхній частині ліхтарика, на нижній частині у нас знаходиться перемикач-запобіжник, положення 2 on-off, в положенні off користуємося тільки ліхтариком, в положенні off користуємося шокером і ліхтариком. Також гніздо підзарядки і така ось лямочка для носіння на руці. Перейдемо до режимів ліхтарика. Ліхтарик має три режими. Перший режим вмикаємо перший раз. Це у нас дальнє світло, це 100% режим. Другий раз вмикаємо, це у нас 50% режим, ближнє світло. І третій раз вмикаємо стробоскоп. Потужність джерела освітлення в даному пристрої 300 люмен. Цілком достатньо для того, щоб освітити будь-який темний закуток. А також, звісно ж, осліпити нападника. Щоб скористатися шокером, переводимо запобіжник в положення ON, натискаємо нижню клавішу спуску шокера. Нагадаю, що на пристрої знаходиться всього-навсього три елементи управління. Це перший запобіжник, котрий ви вже бачили, другий – це резинова клавіша, котрою ми вмикаємо, вимикаємо ліхтарик, і третя клавіша – це клавіша спуску шокера. Натискаємо клавішу. Дивимося, що тут шокер дуже потужний. Поговоримо тепер про технічні характеристики шокера. Заявлена напруга у даного пристрою, увага, 200 тисяч вольт.
Заявлена фактична, потужність 12 Вт. Товщина пробою одягу до 70 мм, середній час виходу зі стану шоку приблизно від 20 хвилин, 20-30 хвилин заявлено. Частота іскроутворення 500 Гц. Саморозряд приблизно 8% в місяць, але заряджайте цей пристрій не рідше, ніж в 2 місяці один раз. Довжина пристрою 185 мм, вага даного пристрою 200 грамів. Пристрій дійсно дуже компактний, багато хто знайде цей пристрій корисним саме для себе. Дійсно, дуже схожий він на своїх побратимів, а саме модель Шерхан, Скорпіон і інші. З ними ще ми будемо його порівнювати трошки пізніше. Значить, познайомилися ми з режимами роботи даного пристрою. Також вам ще скажу те, що в комплект поставки входить інструкція російською мовою. Дана інструкція розповідає нам про те, як правильно користуватися даним пристроєм, а також як правильно за ним доглядати. На цьому все. Дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Ми сьогодні з вами розглядали модель ZZ-2013 від китайського виробника компанії WEI SHI. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.